Гей, у нашім краї, де степи і гори, серце кобзареве із людьми говорить. Пісня соколина гордо лине в маси, в рідній Україні славимо Тараса.
На Дніпрі й Карпатах чути величаву думу ту крилату, що Тараса славить. Чуєш нас, Тарасе, ми твої онуки, за твоїм наказом волю взяли в руки.
У нас воля виростала, Дніпром омивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона омивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житії коми.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша пісня, наша дума не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України, без золота, без камню, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що ти, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала. Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає.
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина. Вночі о четвертій годині. Моя Україно, Чорнобиля дзвін і привид у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів зміїний. Україно моя, Семеренковий сад і слово Тараса Пророка, моя Україна не знає назад, вперед її кроки.
Отаке було лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо, за що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти. Жити та брататься? Ні, не вміли, не хотіли. Треба ж роз'єднатися. Треба крові, брата крові, бо заздрощу брата є в коморі, і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату, сказали і сталося.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Потече сторіками кров у синє море, дітей ваших і не буде кому помагати. Умийтеся, образ Божий, багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, щоб вони на світі на те тільки що панувати, бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, і перемудрих немудрі одурить.
Мені однаково, чи буде я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. Та не однаково мені, як в Україну злії люди присплять лукаві її вогні, її окраденою збуї. Ох, не однаково мені.
Ми з України, ні слава, ні воля, не вмерли ще ні. Ми Суми, і Харків, і острів Зміїний. Ми Київ, Чернігів, Херсон, і Ірпінь.
Моє Маріуполь, відплата вже близько, ніколи не були братами росні, бо нас колисали у різних колисках і різні співали весільні пісні.
Ми Львів, Миколаїв, нас доля єдина, тому не жалійте ні сил, ані куль. Всім доброго вечора, ми з України, усе буде добре, чотири п'ять нуль.